Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо на будівництво. Подивимось, які машинки там працюють і що саме вони роблять. Буде цікаво. Поїхали! А ось і наш герой – екскаватор. Він великий і потужний, копає глибокі ями, викопує землю. Саме з нього починається кожне велике будівництво. Його ківш працює як величезна рука, що може діставати дуже глибоко. А це міні-навантажувач. Він малюк серед машин, але дуже пруткий. Може із відбійним молотком працювати і підхопити землю чи камінці, і хутко відвести. Справжній помічник для всіх великих машин на майданчику. А ось його старший брат – навантажувач. Серйозний, спокійний, він знає свою справу. Акуратно підбирає землю та пісок і насипає в самоскиди. Без нього самоскиди були б зовсім голодні.
А поруч із ним самоскид. Щойно його кузов наповнюється, він уже готовий мчати далі. Йому до вподоби, коли кузов аж рипить від вантажу. Везе пісок, землю чи камінці, немов смаколики на обід.
А поруч на майданчику вже працює бульдозер. Бульдозер допомагає зробити землю рівною перед будівництвом. Він штовхає все зайве, щоб екскаватору було де копати. А спереду в нього велике лезо, ним зручно все розгрібати.
А ще на будівництві працює особлива машинка – екскаватор-навантажувач. Спереду в нього ківш, щоб піднімати й перевозити, а ззаду копальна рука, як у екскаватора. Зручно, коли на майданчику мало місця і треба зробити все одразу. А коли майданчик готовий, час заливати бетон. З цим завжди допомагає бетонозмішувач. У нього є великий барабан, який постійно крутиться. Так бетон лишається рідким і не застигає в дорозі.
А якщо треба подати бетон вище або далі, приїжджає бетонний насос. У нього довга стріла з трубою. Нею він передає бетон прямо туди, де потрібно. І на дах, і в далекий кут, дотягнеться всюди. І жодна далека точка на майданчику не залишиться без бетону.
А щоб підняти щось важке, потрібен кран. Колісний легко приїжджає куди треба і піднімає вантаж високо вгору. А гусеничний сильніший і стійкіший. Його кличуть, коли вантаж дуже великий.
А за майданчиком вже починається будівництво дороги. Щоб будувати дорогу, спершу треба вирівняти землю. Це завдання для грейдера. Він має велике лезо, яким він розрівнює поверхню. А довгі колеса допомагають йому рухатись рівно і точно.
Після грейдера за справу береться коток. Він важкий і повільний. Але своїм великим барабаном він утрамбовує землю, щоб вона була щільною і не просідала з часом.
Коли основа готова, приїжджає асфальтоукладач. Він рівно розподіляє гарячий асфальт по землі. Це ніби велика лопата, яка все розгладжує. Після нього дорога вже майже готова. Залишилось тільки прикатати.
І тут знову беруться до справи котки. Вони утрамбовують гарячий асфальт, щоб він став рівним і міцним, ніби гладять дорогу своїми важкими барабанами. Тепер усе готово. Можна їхати.
А коли дорога поламалась, приїжджає асфальтна фреза. Вона зрізає верхній шар старого покриття, щоб покласти новий. Так починається ремонт з чистої та рівної основи.
Ось такі машинки ми сьогодні побачили. Завдяки їм з'являються нові будинки, дороги і навіть цілі міста. А тепер робочий день закінчується, і машинки вирушають відпочивати. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео.